Якщо дитина вранці не хоче йти до школи, не сваріть її, спробуйте з'ясувати причину. Психологи кажуть, через перевтому чи інші, на думку дорослих, вигадані проблеми, школяр може захворіти, щоб тільки не йти до класу. Підтверджує слова психологів і статистика Мінохорони здоров'я. Лише п'ятнадцять відсотків дітей закінчують школу абсолютно здоровими. Про нелегкі будні українського учня далі.
Малий, вставай в школу. Швиденько спізнишся. Давай, давай, вставай, вставай, вставай.
Мамо, та як? Ну, вона життя псує. Ну, довічні раби, вона вже дістала. Гірше ж може бути. Достань.
Так п'ятикласник Данило прокидається перед школою, але на уроки йде. Зараз він з квасним виглядом збирає портфель. Каже, носити його мука, бо тяжкий.
О, щоденник ще декілька грам.
Такий рюкзак важко підняти і дорослій людині. Що вже говорити про маленьких дітей. Майже п'ять кілограмів. У Даниловому класі діти влаштували між собою конкурс «Хто найбільше ненавидить школу». Виграв не він. Є учні, що мріють хворіти тижнями, аби лише не йти на уроки. Психолог Тетяна Дугельна вивчає вплив психологічного стану на фізичний вже років десять. Упевнена, частина школярів хворіє не через слабкий імунітет. Справа у надто великих навантаженнях. Скажімо, зір псується, бо дитина не хоче бачити підручників, а сколіоз може виникнути через велику кількість домашніх завдань, або навіть тоді, коли учень відчуває тиск з боку вчителя. Психолог зверталася і до Міносвіти, і до адміністрації президента. Упевнена, часто діти не дужають через педагогів. Вона пропонує влаштувати спеціальні курси, аби їх трошки розвантажити.
Прежде всего, учителям нужно работать над собой, не над детьми. У нас проблема в образовании в том, что напряженные учителя, неудовлетворенные, злые, раздраженные, которые свою самооценку, к сожалению, реализовывают на детях, они отрываются из-за своих проблем на детях.
У Київській гімназії номер тридцять чотири уже шість років діє шкільна програма здоров'я. У кожного учня є своя медична картка. Діти п'ють кисневі коктейлі під час сеансів ароматерапії, а ще плавають. Усе це здебільшого досягнення директора Лідії Страшної. Із дітьми та вчителями працює психолог. Молоді педагоги мають змогу відвідувати тренажерний зал та басейн.
Бо вчителі теж живі люди, і вдома буває щось, і там ще по дорозі до школи хтось із батьків зустрів, уже зіпсував настрій. От. Тому е- і психолог дуже активно працює з цим. Бувало таке, що змінювали класного керівника через психологічну несумісність.
Мабуть, не дивно, що черга у перший клас тут сягає двох сотень охочих. За програмою з оздоровлення дітей зі школами співпрацює Інститут педіатрії, акушерства та гінекології. Медики кажуть, будь-який навчальний заклад може підписати з ним договір і займатися за цією системою. Слово за директором.
Якщо менеджер, тобто директор школи, не бігає на уроки, а в принципі це теж потрібно, а він є організатором процесу, він є раціональним організатором, тоді процес піде.
На жаль, сьогодні лише три столичні школи працюють за такою системою. У ПАУ закликають до більш плідної співпраці, аби вчителі не дізнавалися, що учні змагаються між собою, хто найбільше ненавидить школу, і не чули з їхніх вуст.
Мучать нас, одним словом.
Наталка Федичко, Данило Подашевський, Юрій Радковський, Новий канал.